Тобі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. За сто років до Ісуса Христа жили два єврейських вчителі – Гілель і Шамай. І одного разу один язичник прийшов до Шамая і сказав йому: «Скажи мені всю Тору, весь закон за той час, коли я буду стояти на одній нозі». І Шамай прогнав його, ледве не побив. Тому що як можна пояснити весь закон за декілька хвилин, скільки він там постояв на одній нозі? І тоді цей язичник пішов до Гілеля. І те ж саме сказав йому, що розкажи мені закон, поки я буду стояти на одній нозі. І він каже: добре, вставай. І каже: не роби своєму ближньому того, чого ти не хотів би, щоб робили тобі. Все, вставай, йди. Як? Все? А все, а Тора, а закон? Іди читай, то все коментарі. І дійсно, дорогі браті і сестри, як важливо виконувати це правило. Не робити всього того, чого ти не хочеш, щоб тобі робили. Зрозуміло, що ніхто не хоче, щоб його ображали, щоб обманювали, щоб за спиною говорили про нього погане. І так, і ми, і так само і людина не повинна це робити, якщо не хоче, щоб до неї так ставилися. А от сьогодні, дорогі браті і сестри, ми з вами чули слова Господа Ісуса Христа, ніби ця сама заповідь, але в позитивному ключі. Щойно ми чули, щоб не робити того. А Господь сьогодні каже, якщо хочете, щоб, як хочете, щоб робили вам люди, так і ви робіть. Це дійсно є золоте правило. Адже мало просто нічого поганого не робити. Потрібно робити добро. І якщо людина хоче, щоб до неї гарно ставились, гарно стався і ти. Якщо людина хоче, щоб її любили, то і вона повинна любити. Одним словом, ця проста заповідь, яку Господь сказав, вона зрозуміла всім і кожному. Але тут є одне але.
Не все так просто до виконання. Просто звучить, але до виконання важко. Хотів би розповісти одну історію. Правдива чи неправдива? Напевне, правдива. Була одна сім'я. Там був старенький дідусь, який вже не міг ходити. Коли його садили за стіл, в нього руки тряслися, і він розливав те, що він їв. І невістка, ну і з сином, там і кричали на нього, і потім поставили, посадили його десь біля печі, далі від столу, і він там собі сам їв, і там навіть миску розбив. І тоді вони купили, а накричала невістка на нього знову ж таки, він заплакав, нічого не сказав. І тоді купили йому таку дерев'яну миску, щоб він її не розбив. Здавалося би, що далі? А в них був син, син. Там чотири роки йому було. І вони побачили, як він бере дві дощечки і докупи складає, і щось, ну, як дитина, грається. І запитали його, батько запитав: синочку, а що ти робиш? А я роблю корице. Коли ви будете старенькі, будете з нього їсти. Дійсно, дорогі браті і сестри, отут показується, да, як ми, так і нам. І не обов'язково приклад подавати, сказати там словами. Самий вагоміший, самий цінніший приклад – це приклад власного поводження, власного життя відносно дітей. Скільки дитині не кажи, там роби так чи інакше. От, наприклад, діти не люблять, багато дітей не люблять читати. Це правда. І в більшості. І в основному батьки, я кажу, читай, читай. Але якщо дитина не буде бачити, що тато і мама відкриває книжку, вона, скільки ти їй би не казав. Тобто, все ж таки є. На першому місці є приклад. І так, звісно, і у всьому. Тому, дорогі браті і сестри, оце правило, яке Господь сьогодні нам говорить, так, як ви хочете, щоб вам робили, так і ви робіть і своїм ближнім. Але в першу чергу, <clears throat> дорогі браті і сестри, ближні – це всі, хто нас оточує. В першу чергу це наші е, домашні, з ким, з тим, з ким ми е, живемо, як кажуть, в одній хаті. І часто ми В сім'ї, в родині потребуємо до себе якоїсь там більшої уваги, але запитаємо себе, а ми цю увагу більше даємо? Якщо дамо відповідь, можливо, і тоді і отримаємо того, що ми теж хочемо. Буває, що ми хочемо віддачі, а самі, буває, не даємо того тепла, не даємо того тепла, тої любові, а цієї любові, любові потребуємо. Адже кожна людина потребує любові. Кожна людина хоче, щоб її любили, щоб її поважали, щоб з її думкою рахувалися, правда? Отож повинні ми рахуватися із думкою е, своїх, в першу чергу, рідних. Але Господь, дорогі браті і сестри, Господь говорить, що за це не буде дяки в сьогоднішньому Євангелії. Якщо ви любите тих, хто вас любить, яка, то нема за це дяки. А дійсно, яка за це дяка? Це як природньо, але і за це приходиться говорити. Але Господь нас кличе до ще вищих ідеалів євангельських. Господь говорить, що любіть навіть і своїх ворогів, і добро творіть тим, хто робить вам зло. А це вже набагато важче. Але, дорогі браті і сестри, за це можна навіть і не говорити, якщо ми не змогли або не вміємо любити тих, хто нас любить. В першу чергу. За це, як Господь говорить, немає дяки. За це в першу чергу. Тому що хто невірний у малому, той невірний і не буде і у великому. Якщо ми навчимося правильно поводитися зі своїми, в першу чергу, домашніми, своїми ближніми, то Господь допоможе і дасть сили нам правильно відноситися і до тих, хто чинить нам або наговарює, або, одним словом, як кажуть, ворогів. Хоча, в принципі, якщо говорити в особистому так, то в нас тільки один ворог, якщо так взяти. Один ворог. Хто? Диявол. А кожна людина, кожна людина, якщо вона якусь зло нас заподіє, то ми повинні людину любити, говорить Господь. А зло, яке вона робить, ненавидіти. Але ми ж важко нам розділити. Ми вже якщо не, не, не любимо, то вже не любимо і ту людину, яка зробила зло. Але Господь нас вчить, що будьте милосердні, як Отець милосердний. Тому що дійсно наше спасіння, дорогі браті і сестри, залежить від нашого ближнього. Господь об'єднав усі заповіді у двоєдину заповідь, яка звучить як? Полюби Бога від всього серця, від всієї душі і ближнього твого, як самого себе. Знову ж таки, вертаємося до цього золотого правила, як самого себе. Людина не хоче собі поганого, а хоче собі тільки доброго. Отак і повинна бажати, мати бажання доброго і своїм ближнім. Ми неодноразово з вами говорили, як, що таке любити ворогів. Це, по-перше, не бажати і не мати в серці злоби, не пускати зло в своє серце. Звісно, тут, коли ми говоримо за ворогів, ми говоримо не за тих, не, не за тих ворогів, коли зараз йде війна. Зовсім ні. Ми говоримо за нашому повсякденному житті, щоб ми ні на кого не ображалися. А звісно, ми живемо зараз в цій реальності, яка вже не один рік іде війна, і ворог хоче знищити нашу землю, нас, як українців. Тому з ним тут тільки один, одна розмова. Як я вже неодноразово говорив, що наші воїни, знищуючи ворога, проявляють любов. Так. Тому що в першу чергу вони проявляють любов до нас. Вони в першу чергу виконують заповідь любові до своїх. А ми неодноразово чули ці слова Святого Письма, що немає більшої любові, якщо віддати своє життя за своїх, захищаючи своїх. Тому, дорогі браті і сестри, щоб ми не путали, а то ми буває путаємо ворога, ворогів, яких, яких не повинно в нас бути, да? З, того, з тим ворогом колективним. Тому що е, взяти Росію і російський народ, який воює з нами, це, яка от, це наш спільний ворог. І е, зрозуміло, що немає в нас любові, тому що скільки вони горя е, зробили і роблять, і продовжують робити. Але треба знайти в собі сили не впускати це зло в своє серце. Я ще раз повторюю, не пускати зло в своє серце, а інакше перемогти не вийде. Зрозуміло, що віддати в руки Божі і знати, що за все кожна людина дасть відповідь, і кожен народ дасть відповідь за все, що людина зробила. Але Святе Письмо ніхто не відміняв. Господь, завжди були війни. Подивіться в історії, дорогі браті і сестри, згадаймо, всі вчилися в школі, пам'ятаєте, що були війни спокон віку, а почалася війна ще на небі, коли найсвітліший ангел, якого звали Денниця, зробив бунт, і сталася там війна, перша, перша війна. Потім на землі ми знаємо, що брат вбив брата, Каїн вбив Авеля. І так і пішло. Брат на брата, народ на народ. І всю історію були війни. Якісь промежутки були, яка от без війни, а потім знову війна. Тому, як говорить е, пророк Еклесіаст, що нічого немає нового під сонцем. Нічого нового. І тільки наша віра, дорогі браті і сестри, повинна бути е, з кожним днем сильнішою, оновлятися. Наша віра повинна рости, а інакше вона може умалитися, вивітритися, якщо ми не будемо цю віру е, укріпляти. А святий Іван Золотоустий говорить, що віра укріпляється добрими справами, яку, ті справи, які ми робимо ближнім. Адже Господь сам сказав, що те, що ви зробили ближнім, ви зробили мені. Це я знову повертаюся до того, що основна тема нашої сьогодні розмови про золоте правило, щоб ми це правило собі дійсно зробили девізом по життю, щоб ми ні на день не забували і завжди е, пам'ятали, що як ти хочеш, що до тебе, так ти стався гарно, привітно і допомагай. Хто, якщо можеш допомогти, допомагай. Не можеш допомогти, підтримай словом, але проявляй милосердя, тому що Господь сказав, що я є милосердний і хочу, щоб ви були милосердні. Амінь. Промовмо.